Так, вітання. Представляю демонстрацію прикольної задачі якісної на закон Архімеда. Отже, є басейн, ємність з водою, в ньому плаває посудина, в якій камінь. Питання, що буде, якщо ми камінь витягнемо з плавзасобу і кинемо у воду басейну? Що зміниться з рівнем води в басейні? Він опуститься, підніметься, залишиться без змін. Більшість відповідей люди вважають, що рівень води підніметься, але це працює тільки тоді, коли ми камінь кинемо з берега. І практичний досвід нам це підказує. В реальності тут працює закон Архімеда, виштовхувальна сила, плавучість тіл. Якщо плаває тіло, значить його густина сумарна, як самої посудини, так і повітря, яке воно наповнене, менша за густину рідини, тому воно не тоне. Якщо ж ми викидаємо, отже, камінь виштовхує воду масою його, рівною його вазі. Оскільки густина камня більше, ніж густина води, то він виштовхує об'єм води більше, ніж його об'єм. Якщо ж ми кинемо камінь у воду, тоді рівень води, відповідно, має що зробити? Зменшитися. Оскільки тоді він буде виштовхувати об'єм води рівний його об'єму, а не його вазі. Як і ми бачимо, рівень води в басейні упав. Дякую за увагу.